Притча про приязнь. Іван Франко. Вмираючи, покликав батько сина, що був його єдиная дитина, і мовив, звівши голову стару: «Мій синку, швидко я, мабуть, умру. Дав Бог мені прожити много літ, добра надбати і пізнати світ. Добро тобі лишаю, не марнуй його, та й понад міру не цінуй. Не думай в нім мету життя знайти, се сходи лиш до вищої мети. Та крім добра ти маєш, синку, те, що найважніше – серце золоте. Досить науки і здоровий ум, і вже пройшов ти молодості шум. Одного лиш бажаю ще тобі, щоб мав ти друга щирого собі». Син мовив: «Татку, дяка вам і честь, та в мене друзів щирих много єсть». О, синку, много при їді й вині, та в горю помогти, напевно, ні. Я сімдесят п'ять літ проживши вспів знайти одного лиш, та й то напів. Ні, татку, мовив син, з моїх друзяк піде за мене кожний хоч на гак. Всміхнувсь отець: «Щасливий, синку, ти, та я би радив пробу навести. Заріж теля і запакуй у міх, а ніччю йди з тим до друзяк своїх. Скажи: біда, я чоловіка вбив. Проси, щоб захистив тебе і скрив. Своїх так перепробуй, а потім застукай і в мойого друга дім». Послухав син, як смерклося цілком, пішов важким нав'ючений мішком. До друга найлюбішого воріт застукав: «Живо, живо, отворіть!» Явився друг. «Се що тебе жене?» «Я чоловіка вбив, сховай мене». Та сей, не відчиняючи воріт, сказав: «Тікай, чи ще мене й мій рід ти хочеш у тяжку біду плескать? Адже ж коли почнуть тебе шукать, то де ж підуть насамперед? Сюди, бо знають, що я друг твій, геть іди». Пішов по інших своїх другах син. Не скрив його, не втішив ні один. А дехто мовив: «Забирайся ти, я зараз мушу властям донести. Адже ж всі знають, як дружили ми, ще скажуть, що до спілки вбили ми».
Отак всю ніч, продвигавши свій міх, до батькового друга він прибіг. «Рятуйте, дядьку, я людину вбив, та вже й у місті шуму наробив. Ось труп, там десь погоня вже жене. Ой, пробі, скрийте трупа і мене». Старий живенько замки відкрутив і з міхом парубка в свій двір пустив. Ну-ну, ходи, небоже, скрийся тут, а трупа десь я впру в безпечний кут. Замкнув ворота, взяв на плечі міх, та парубок упав йому до ніг. «Спасибі, дядько, не турбуйтесь, ні, ніяке зло не сталося мені». І він сказав йому батьківську річ, і все, що діялося з ним всю ніч, і як подвійно тут він скористав, фальшивих друзів збувсь, а вірного пізнав.